Минулої лекції ми говорили про форварди та ф'ючерси, а зараз розглянемо більш складні похідні інструменти – опціони і свопи. Опціон – це контракт, що дає право, але не обов'язок придбати або продати базовий актив за визначеною ціною у встановлений термін. Покупець опціону на купівлю або call option має право придбати, а покупець опціону на продаж або put option має право продати базовий актив. Продавець, відповідно, зобов'язаний продати чи придбати відповідний актив. Отже, їхні права та обов'язки несиметричні. Один зобов'язаний, а інший ні. Тому покупець сплачує продавцю премію за опціон. Вартість опціону call зростає із зростанням ціни базового активу, а вартість опціону put зростає з падінням ціни базового активу. За виконанням є два види опціонів. Американський е, опціон має бути виконаний лише у дати виконання, а європейський опціон також може бути виконаний у будь-який день до дати виконання. Дуже просто оцінити вартість опціону на дату виконання, тому що вона дорівнює різниці між ціною виконання та ціною базового активу. Опціон на купівлю, опціон call, має вартість або знаходиться в грошах, англійською in the money, якщо базовий актив коштує вище ціни виконання. В іншому випадку немає сенсу користуватися правом придбати актив, тобто опціон знаходиться поза грошима. Для опціону put все навпаки, він у грошах, якщо базовий актив дешевший за ціну виконання. Важливо розуміти, що до дати виконання опціон, навіть якщо він зараз поза грошима, все одно може мати не нульову вартість, тому що ціна базового активу може змінитись на користь покупця опціону. Тому чим більший строк до виконання, тим більша ймовірність зміни ціни і тим вища вартість будь-якого опціону. З цих самих міркувань, чим вища волатильність ціни базового активу, тим вища ймовірність її зміни на користь покупця, отже, тим більше коштує будь-який опціон. Своп – це контракт, за яким сторони обмінюються грошовими потоками. Валютний своп – це обмін потоками у різних валютах, отже, вони фіксують валютний курс для серії платежів. Їх використовують для управління валютними ризиками. Відсотковий своп – це обмін потоками платежів за облігаціями з фіксованою та з плаваючою ставкою відсотку. Сама облігація є уявною, її номінал служить лише для розрахунку суми відсотків.
Сутність свопу полягає в управлінні ризиками зміни відсоткових ставок за облігаціями. Кредитний дефолтний своп C D S – це страховка від дефолту. Покупець сплачує продавцеві деяку премію за ризики, а у випадку дефолту продавець сплачує покупцеві суму витрат за кредитом. Таким чином, цей інструмент управляє кредитним ризиком. У цій лекції ми розглянули опціони та премії за них, а також види свопів. Наступного разу ми перейдемо до розгляду альтернативних інвестицій.